Всім привіт! Сьогодні у нас у продажі свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Touran 2005 модельного року випуску з двигуном 1.6 MPI, який всі так люблять, шукають. Без перебільшень можу сказати, що пригнав автомобіль майже в новому стані. Не максимально збережений, а майже новий. Проведу зараз вам загальний огляд, а далі перейдемо більш до детального. Все перевіримо з прибором, все покажу, розкажу. Автомобіль на відео, ви бачите, не полірований. Просто мийка і все. Зараз візьмемо приборчик. Автомобіль на омивачах фар, на протитуманках лінзованих. Перший раз таке бачу, лінзовані протитуманки. Далі перейдемо. 143, 126, 101, 113, 135, 119, 147, 138, 120, 120. Не буду озвучувати, ви самі бачите. Можете паралельно покажу пороги. Пороги всі рідні, в оригіналі. Жодного прищика немає. Абсолютно без корозії. 97, 102, 99, 105, 86. Бачите, правий поріг. 145, 110, 138, 137, 113, 127, 128, 112, 98. Тут хворі місця у них. Все рідне, все в оригінальчику. Криша ще. 104, 109. Сколів немає на козирку. Тут зазвичай я завжди кажу, як сколи є. Так як ви бачите, ще раз пройдемо. Правий поріг рідний, над молдингами ні корозії, нічого нема. Тут у них зазвичай хворі місця. Все ціле. Підсвітка номера також все ціле. Права сторона. Стан нового автомобіля. Автомобіль у нас на парктроніках, фаркоп. Далі сервісна книга з усіма відмітками. Сертифікат зроблений. 211 тисяч 31.05.22 року. Це техогляд німецький. Шторка є, присутня, запасне колесо, домкрат, все є. Автомобіль повністю укомплектований. Автомобіль має два ключа. 4 склопідйомника. Стан педалів. Стан сидіння. Автомобіль заводиться з півоберту. Помилок жодних по автомобілю нема. Ручничок тримає. Клімат показувати не буду, клімат працює. 100% працює, дує холодним. Рідного 223 тисячі пробігу. Склопідйомники також всі 4 працюють, електродзеркала, круїз-контроль присутній, працює. Електрика, абсолютно все працює в автомобілі. Послухаємо двигун. Двигун працює рівненько, швейцарський годинник. Антифріз, бачите, чистенький.
Щупа не дима, нічого нема. Маслозалівна горловина також все гарно, все. Жодних зауважень, нічого не димить. Двигун чуєте, як працює, все рівнесенько. Швиденько по болтам. Абсолютно все рідне, нічого не кручене. Крила всі оригінальні. Фари також заводські наліпки присутні. Права, ліва. З вихлопної нічого не димить. Салон бачите на максимальній комплектації. Задній ряд сидінь також все гарно. Потолок в ідеальнішому стані. Нічого не вісить, не провісає. Так що, кого цікавить, Volkswagen Touran 2005 модельного року, максимально збережений стан нового автомобіля без єдиного підкрасу, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, круїз-контроль, протитуманні фари лінзовані. Сертифікат пройдений, бачили, сервісна книга. Кого цікавить, звертайтесь, автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Хто здалека, зустрічаємо. Повний супровід по документам, по всьому. Так що звертайтесь, дійсно автомобіль таких одиниць. Мега максимально збережений. Рідний стан. Пороги, все, низи крил, все рідненьке. Ще раз нагадую, Хмельницька область, місто Славута.